Бог є світло, любов і абсолютне життя. Смерть, недуги і хвороби не можуть у ньому існувати. І Він вклав цю силу всередину вас, коли ви народились згори. Дізнайтесь з цих передач з Кеннетом Коуплендом, як отримати до неї доступ і ходити у Божому здоров'ї. Все у служінні Ісуса на землі проявляло любов Отця. Коли ви ходите у Божій любові, ви можете ходити у такій зціляючій силі, в якій ходив Ісус. Навчайте себе у Його слові. Віра й довіра Богу вивільняють Його силу у вашому житті. Дізнайтесь, що Його зціляюче помазання – це не просто вивільнення Божої життєвої сили. Коли ви знаєте, як його застосувати, закон Божої любові такий точний, що працюватиме щоразу. Фактично, він переважає закон гріха і смерті, який більше не має влади над вами. Перебувайте у житті, світлі та Божій любові і торкніться сфери надприродного.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
And this morning we have ears to hear, because we make a decision to hear from you.
Ми маємо вуха, щоб чути, і ми приймаємо рішення слухати Тебе.
Amen.
Амінь.
In the fifth of the book of James.
П'ятий розділ послання Якова.
Now, one thing you need to realize,
Вам потрібно зрозуміти одну річ.
James
Яків
was Jesus' half-brother.
був зведеним братом Ісуса.
And as you read Matthew, Mark, Luke, and John, you find out they thought he was crazy.
І коли ви читаєте Євангеліє від Матвія, Марка, Луки та Івана, ви бачите, що родичі вважали Ісуса божевільним, бо Він не хотів рекламувати себе.
He wouldn't promote himself. But how would you have liked to have had Jesus for your older?
А як це сприймається, коли Ісус ваш старший брат? Чому ти не можеш бути таким, як Ісус?
He never wrong.
Адже Він завжди робить все правильно.
I know he does.
Я знаю, що Він завжди робить все правильно. І я хочу, щоб ви послухали, що Він каже.
And the things that the Spirit of God said through James, like being a doer of the word and not a hearer only.
Дух Божий через апостола Якова сказав, наприклад, будьте виконавцями слова, а не лише слухачами.
And the thing we need to realize
Також нам важливо розуміти, що ми маємо робити відповідні дії.
over into corresponding action, he talks about this.
І апостол Яків говорить про це. У традиційному перекладі Біблії вони названі ділами.
It
І Яків говорить, яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що він має віру, а діл не має?
and what does it profit, my brethren, though a man say he hath faith and hath not? Now, Francis Weymouth
В перекладі Френсіса Веймута сказано, яка користь, брати мої, якщо людина каже, що має віру, але не робить відповідні дії?
says, what does it profit, my brethren, though a man say he has faith and hath
Цей переклад давно не видавався, тож ми перевидали його, тому його знову можна придбати.
Well, that put it into print also. You can have it. And it's amazing.
Це чудовий переклад англійською мовою. І ось що я хочу, щоб ви побачили.
But here's what I want you to see. 13th verse.
Звернімося до 5 розділу 13 вірш. Якщо хтось серед вас страждає, то нехай молиться.
Let him pray. Is any merry?
А якщо радіє, то нехай співає псалми.
Let him sing psalms. Is any sick among you?
Якщо серед вас хтось хворіє, то нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
Let him call for the elders of the church. Let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord, and the prayer of faith
І молитва віри, віри в ім'я Ісуса, зцілить хворого.
shall save the sick,
І Господь підніме його.
and the Lord shall raise him up. And if he hath committed sins, they shall be forgiven him.
А якщо він вчинив гріхи, то простяться йому. Признавайтесь один одному в провинах своїх і моліться один за одного, щоб вам зцілитися.
And pray be healed. The effectual fervent prayer of a righteous availeth much.
Бо багато може щира молитва праведного. Далі Якова 5:16. Признавайтесь один перед одним в провинах, неправильних вчинках і злочинах, в своїх гріхах, і моліться один за одного, щоб зцілитися і набути духовну гармонію в розумі та серці.
Your faults, false steps and offenses. Pray also you may be healed and restored to a spiritual tone of mind and the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes power available
Щира, від серця тривала молитва праведної людини робить досяжною силу, динамічну у своїй дії.
working.
Тут використане слово «сила».
Now, the reason that word power there is used,
Грецькою мовою це дюнаміс.
Jesus
Ісус, знаючи, що сила, дюнаміс, вийшла з нього, повернувся і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
dunamis had gone out of him, turned and said, who
Це трапилось з тою жінкою, що страждала на кровотечу.
So there was a little white spot about the size of a grain of rice
У мене на руці між цими двома суглобами з'явилась маленька біла пляма розміром як рисове зерно, і здавалося, що моя шкіра втратила забарвлення в цьому місці.
these two knuckles. And it just looked like colored.
Я не звернув на це уваги, але воно почало трохи свербіти.
I didn't really think about it.
Тож я потер його, і потім воно запалилося і почало боліти.
But it began to a little bit, and I scratched it, and then it up and it began to get sore.
І Девід сказав: нам краще показати це лікарю.
And David said, we better go have that looked at. So,
Тож ми так і зробили.
and
І
so they did a biopsy of it, and they said, well, it's malignant.
вони зробили біопсію і сказали: це злоякісне утворення.
So,
То що?
I mean, that's about how it affected.
Я маю на увазі, ось як це вплинуло на мене.
So what?
То що? Адже є записане Якова 5 розділ.
James 5.
So
Отже, я зателефонував пастору Джорджу, моєму пастору.
I called Pastor George, my pastor.
Він приїхав до нас додому, і на нашій кухні там були Глорія і наша дуже добра подруга Бібі Тубервіль.
He came over to the house, and in our kitchen, Gloria was there, and our very good friend was there that night, B.B.
Вона гостювала того вечора в нас.
Tober, she was there, and we had John and Kelly on the phone.
А Джон і Келлі були на зв'язку по телефону.
So here's Pastor George, Terry, John, Gloria, and B.B.
І ось зібрались пастор Джордж, Террі, Джон, Келлі, Глорія і Бібі. Джордж відкрив свою Біблію і прочитав те, що я вам щойно прочитав.
And George opened his Bible and read just what I read to you.
І він мав пляшечку з оливою.
And he had his oil bottle.
Він взяв ту оливу і доторкнувся до того місця.
So he took that bottle and he touched that and there was an electrical shock went through.
А мене наче вдарило електричним струмом. Це було так сильно.
I mean,
Це струснуло мене.
and I said, <laughs> yeah, that did it.
І я сказав: все, здійснилось.
<clears throat>
Це здійснено.
That did it. So
Тож я більше не звертав на це уваги.
I really didn't pay any more attention to it.
Але потім перший лікар сказав: я мушу скерувати вас до іншого спеціаліста, і він працюватиме з цим утворенням.
But then the first doctor said, I need to send you over to another specialist. And he's going to open that up
Він зніматиме шар за шаром і перевірятиме його доти,
and then he's going to shave and test until there are no more malignant.
доки не залишиться жодної злоякісної клітини.
So I went over there.
Тож я поїхав туди. І
And the doctor's assistant said, and of course,
асистентка лікаря сказала, звісно, вона робила таке і раніше. Вона сказала: містере Коупленд, налаштуйтеся пробути тут від 30 хвилин до 2 годин, доки ми не усунемо з вашої руки всі злоякісні клітини.
she said, now, Mr. Copeland, you come prepared to stay from 30 minutes to a couple of hours until there are no more malignant cells.
І ось приблизно за 30 хвилин
So, over 30 minutes later, she came back and said, well, Mr.
вона повернулась і сказала: містере Коупленд, я маю гарні новини.
Copeland, good news. There are no more malignant cells.
Злоякісних клітин більше нема.
Of course there's not.
Я відповів: звісно, їх нема. Вони загинули тієї миті, коли олива торкнулася моєї руки.
They were dead the moment that oil touched my hand.
І це зробила не олива.
It isn't the oil that it did that did it.
Просто ми виконали настанови з Біблії.
We were following instructions in the book
І ми вірили в це.
and believing.
Ми вірили в це.
Amen.
Амінь.
And
Кажу вам, той лікар виконав чудову роботу, зашиваючи це місце.
job sewing that thing up, Tracy.
І Трейсі, щоб знайти цей рубець, потрібно старанно пошукати.
You really have to look carefully to find But I like to laugh at it.
Однак мені подобається сміятись над цим.
I say, oh, look here, devil.
Я кажу: дьяволе, поглянь сюди. І зараз мало би пролунати амінь.
Amen goes right there.
Я сказав, мало би пролунати амінь.
I said amen goes right there. One more time.
Ще раз, скажіть амінь.
Amen goes right there.
Так. Цілитель сьогодні тут. Скажіть, сьогодні мій день, коли я приймаю. Сьогодні я маю бути зцілений. Я віруючий. Я маю бути здоровим. Я маю процвітати. У всьому. Сьогодні мій день, коли я приймаю. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мій цілитель. Ісус зцілив їх всіх. Так говорить Писання. Мені подобається, як робить Глорія, коли каже це. Ісус зцілив їх всіх.
Well, <clears throat> the 107th Psalm was already mentioned.
Отже, 107-й псалом. Ми вже згадували його, тому відкриємо його і розгляньмо це місце.
And put our eyes on it. Psalm 107, verse 17, fools, because of their transgressions, because of their iniquities are afflicted.
107-й псалом. 17-й вірш. Нерозумні страждали через свої гріхи, терпіли через свої провини.
Their soul abhorreth all manner of meat, and draw near unto the gate of death.
Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами.
Then they cry unto the Lord in their trouble, and he saves them out of their distresses.
Але заволали вони до Господа в своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань.
He sent his word and healed them and delivered them from their destruction.
Він послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від могили.
Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. I've already preached Thank you.
Я вже захоплений тим, про що проповідую.
I came here that way this morning.
Дякую тобі.
Glory to God.
Ні, я вже приїхав сюди, будучи захопленим, слава Богу.
Now, remember this.
Отже, запам'ятайте наступне.
Faith begins where the will of God is known.
Віра починається там, де відома воля Божа.
So that is the will of God.
І ось це воля Божа. Вона в цій книзі.
It's in his book.
Це його воля.
That is his will. He didn't write one thing and will another.
Бог не написав одне, а його воля зовсім інша. Бо Ісус сказав, ваші традиції роблять Слово Боже недієвим.
Jesus said your traditions make the word of God of no effect.
Ну, знаєте, брате Коупленд, зцілення залишилося в минулому.
Well, now you know, Brother Copeland, healing it. Really?
Справді?
When?
Коли? Вам відомий цей день?
You have a day?
Може, тиждень?
A week? A month?
Місяць? Коли це сталося?
When was that? Well, when all the apostles died.
Ну, коли померли всі апостоли.
They're not all dead.
Вони ще не померли.
Ні. Я знайомий з одним моїм близьким другом і його сім'єю, і він апостол в іншій країні. Він там апостол. Амінь. Дякую тобі, Ісусе. Він справжній апостол. Він посланець від Бога в ту країну. І Господь дав йому план заснувати онлайн-церкви у кожному маленькому містечку і селищі в тій країні. Звісно, для цього потрібно отримати дозвіл. Тому він звернувся до відповідних органів. Вони сказали: звісно, ми хочемо, щоб церква була в кожному маленькому містечку цієї країни. В кожному маленькому містечку цієї країни. Однак ця новина не стала відомою на загал. Це останні часи, друзі. Ми живемо в останні часи. І це відбувається в сьогоденні. Ми посеред цього. Це не залишилось в минулому, як говорить традиція. І є люди, які кажуть: ну, ми не віримо в це в нашій церкві. Насамперед, ви не в своїй церкві. Ви у цій церкві. І якщо ви дивитесь нас онлайн, і ваша церква вірить в такі традиції, то я наполегливо раджу вам знайти іншу церкву. Бо якщо ви залишитесь у цій, то зцілення ніколи не турбуватиме вас, бо там його не проповідують і не вірять в нього. А те, що ви проповідуєте, те ви й отримуєте. Саме тому наші церкви називаються церквами повної Євангелії. Амінь. А зараз 10 розділ Євангелія від Матвія. Віра починається там, де відома воля Божа.
And we'll look here in
І ми розглянемо тут в 10 розділі Євангелія від Матвія слова Господа.
the words of the Master. When he called unto him his 12 disciples, power against unclean to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Покликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх, і зціляли всяку хворобу і всяку недугу. І далі перелічені імена учнів.
Then it names them.
Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу до язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля.
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, go not into the way of the Gentiles, any city of the Samaritans enter ye not. Go rather to the lost sheep of the house of Israel. As you go, preach, say, preach this.
Ідіть і проповідуйте, кажучи». Проповідуйте наступне: «Наблизилось до вас Царство Небесне.
The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out devils.
Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, демонів виганяйте, даром отримали, даром давайте.
Freely you have received, freely give.
Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб в дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо вартий робітник своєї платні. Тепер ви працюєте на мене. Що Ісус робить? Він навчає їх. Амінь. А зараз відкриємо 10 розділ Євангелія від Луки. Ця робота стала занадто масштабною для 12.
And these things the Lord appointed
Після того призначив Господь інших 70 учнів і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти.
other 70 also, and sent them two and two before his face into every city and place where he himself would come.
Ісус надсилає групу людей, яка мала все приготувати,
So he put out and began teaching. And he said unto them, the harvest truly is great, but the laborers, pray ye therefore the Lord of the harvest that he would send forth laborers into his harvest.
і промовив до них: «Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, що послав робітників на жнива свої.
Go your way, behold, I send you forth as lambs among wolves.
Йдіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків.
<clears throat> Carry neither purse, nor scrip, nor shoes.
Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і не вітайте нікого дорогою.
Salute no man by the way, or stay focused.
Інакше кажучи, будьте зосереджені.
You're not out there running around doing something else.
Не метушіться і не займайтеся чимось іншим.
We have a job to do.
Ми повинні виконати свою роботу. І коли війдете в якийсь дім, то кажіть: «Мир цьому дому».
Whatsoever house you enter in, first say, peace be to this house. And if the Son of Peace be there, your peace shall rest upon him.
І якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш, а якщо ні, то до вас повернеться.
And if not, return to you again. <clears throat> And in the same house remain, eating and drinking such things as they give, for the laborer is worthy of his hire.
Залишайтеся в домі цьому, їжте і пийте, що вам подадуть, бо вартий робітник своєї платні.
Go not from house to house.
Не переходьте з дому в дім. І в яке місто прийдете, і де приймуть вас, їжте те, що подадуть вам, зціляйте хворих, що там є, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже.
And into whatsoever city you enter, and they receive you, eat such things that are set before you. Heal the sick that are therein. Say unto them, the kingdom of God is come nigh unto you.
А коли до якого міста прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й скажіть: навіть порох з вашого міста, що припав до ніг наших, струшуємо.
And whatsoever city you enter, and they receive you not, go your ways out into the streets of the same, and say, even the dust of the city cleaves unto us, and so forth and so on.
І так далі.
Now, look at the 16th verse.
І прочитайте 16-й вірш.
He that hears you hears me.
Хто слухає вас, той мене слухає, а хто нехтує вами, той нехтує мною.
He that despises you despises me. He that despises me despises him that sent me.
А хто нехтує мною, той нехтує і тим, хто послав мене.
So now you've gone up the chain of command that's gone all the way up to the Father himself.
Отже, тут ми бачимо ієрархію влади знизу вгору, аж до самого Отця.
You can see the will of God in three places.
Ви можете бачити волю Божу в трьох місцях.
Number one, in heaven.
Насамперед на небесах, також в Еденському саду.
Number two, in the Garden of Eden.
Before sin happened, and
до гріхопадіння і в служінні Ісуса.
in the ministry of Jesus, because he said, I came to do the will of my Father.
Бо Він сказав: «Я прийшов чинити волю Отця мого.
I only say what I hear him say, and I only what I see him do.
Я кажу лише те, що чую від Нього, і роблю лише те, що бачу в Нього».
<clears throat> And the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us in your name.
Повернулись 70 з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє».
And he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven.
А Він сказав їм: «Я бачив того сатану, який наче блискавка впав з неба».
Of course he did.
Звісно, він бачив, бо він був там. Амінь.
Behold,
Ось я даю вам владу наступати на змії скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам.
I give unto you power to tread upon serpents and scorpions over all the power of the enemy,
Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що ваші імена записані на небесах.
and nothing shall by any means hurt you. Notwithstanding this, rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written.
Ваші імена записані на небесах.
Now there are people that do say new birth.
Є люди, які кажуть: ми проповідуємо лише народження згори, бо вважаємо, що це найважливіше.
Well,
Що ж,
if you had to choose, of course
якби ви мали вибір, то, звісно, це важливо, бо це стосується вічності.
that's eternal. Now, everything
Все, що здобув наш Господь і Вчитель, приготоване для нас.
that our Lord and Master has received is in store for us.
Він отримав прославлене тіло.
He received a glorified body.
Він сів, поїв і сказав: «Торкніться мене.
He sat down and he ate,
Дух плоті і кісток немає, як бачите в мене.
and he said, handle me. A spirit hath not flesh and bone as you see me have.
Дух плоті і кісток немає, як бачите в мене». В ньому тоді не було крові, бо це прославлене тіло.
No blood, glorified body. His blood is in the heavenly mercy seat.
Його кров вилита на кришку ковчегу завіту на небесах.
Remember?
Пам'ятаєте? Ісус сказав: «Марія».
He said, Mary, she recognized him. He said,
Вона впізнала його, і він сказав: «Не торкайся мене, бо я ще не піднісся до Отця мого і Отця вашого».
I have not yet gone to my Father and your Father.
Про це розповідається в посланні до євреїв.
So you find that in the book of Hebrews. He had to present himself before the Father.
Ісус постав перед Отцем. Він отримав повну перемогу. І йому було дано жезло праведності.
Total victory, the scepter of righteousness given unto him, and he sat down, amen, at the right hand.
І він сів. Амінь. Праворуч Отця.
We won't have time to get all the way to this, but close of Matthew, as he was leaving, he said, all authority has been given unto me, both in heaven and earth.
Нам бракує часу, щоб дочитати це до кінця, але в кінці Євангелія від Матвія Ісус сказав: «Дана мені вся влада на небі і на землі.
Therefore ye go.
Тому йдіть».
All of it.
Вся влада.
Say all power and authority.
Скажіть, вся влада і сила. Що тоді залишається в дьявола?
What does that
Нічого.
Мене звати Шенік Чічінаказве. Гадаю, це почалось 2019 року. Почалося з того, що я відчувала, як щось піднімається в мені, коли я їм. Щоб я не з'їла, це буквально піднімалося вгору. Тоді моя колега сказала, мабуть, у тебе кислотний рефлюкс. Вона сказала мені, тобі потрібно перевіритись. Я пішла до лікаря, мені через зонд оглянули шлунок, все перевірили, сказали, так, то був кислотний рефлюкс. Вчора ввечері, коли брат Коупленд почав служити, він назвав, і я продовжувала молитись, Боже, будь ласка, нехай це буде мій день, нехай він назве мою проблему. І сюрприз, сюрприз, брат Коупленд сказав кислотний рефлюкс. І я подумала, о, дякую тобі, Ісусе, нарешті. І потім він сказав, ви зціляєтесь, ви були зроблені цілісними. І я пішла додому, і я ще відчувала дискомфорт. Я виспалась, однак відчувала дискомфорт, бо щоразу, коли я говорила, мені доводилось відкашлюватись, бо воно піднімалось. І сьогодні вранці брат Кенет продовжував молитись. Я отримала зцілення, але до мене приходила думка, ти не отримала вчора зцілення, чому ти вважаєш, що отримаєш його сьогодні? І коли я сиділа, я відчувала тепло, починаючи зі спини. Воно перейшло сюди вперед, комфортне тепло. І я не знаю, я відчувала це тепло, і згодом, коли сказала вийдіть до сцени і поділіться своїм свідченням, я подумала, о ні, я не робитиму це. І тут я усвідомила, що сиджу вже 45 хвилин, не відкашлюючись. І я сказала, дияволе, ти брехун, замовкни, ти не маєш наді мною влади, я не належу тобі, я дитина Божа, я праведність Божа у Христі Ісусі. І тоді я підвелася і сказала, я піду і поділюсь своїм свідченням. І коли я там стояла, я знову почала відкашлюватись. Він почав випробовувати мене, диявол. І я знову сказала йому, замовкни, я не належу тобі. Я знову проголосила, я праведність Божа у Христі Ісусі. І знову відчула тепло. Зі мною все гаразд, я зцілена. Я була зроблена цілісною. Слава Ісусу!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Бог є любов, Він є світло і Він є життя. І коли ви перебуваєте в любові і в Його слові, ви перебуваєте в ньому. Сила Божої надприродної любові змінить ваше життя, зробивши його здоровим, сильним і цілісним. Більше дізнатись про силу Божої любові вам допоможуть наші безкоштовні матеріали, які ви можете знайти на нашому сайті.
And love.
Вони допоможуть вам збудовувати вашу віру, щоб прийняти ваше зцілення.
This will help you build your faith to receive your healing. You can live disease abide in God's love and allow the full scope of His love to be made manifest in your life.
Ви можете жити без хвороб і недугів, коли ви перебуваєте в Божій любові і дозволяєте всій повноті Його любові проявлятись у вашому житті.
Learn how to operate in God's love and stay on the blessing side.
Дізнайтесь, як діяти в Божій любові і залишатись на боці благословення.
Request your free copy today at kcm.org.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Щоб збудовувати вашу віру, цього тижня ми показуємо свідоцтва з нашої конференції у Південній Африці.
This week, we will be showing you healing testimonies that came from South Africa's healing campaign. Let me pray for you before we leave today.
Дозвольте мені наостаток помолитись за вас.
Father, in the name of Jesus, on behalf of all the saints watching this program today, I call upon the river of living water from the bellies of our spirit through the Holy Spirit all over the world and revive our mortal bodies, delivering us from every sickness and
Отець, в ім'я Ісуса, від імені всіх святих, які дивляться сьогодні цю передачу, я закликаю ріку живої води, яка тече з нашого духа через Духа Святого, щоб вона оживляла наші смертні тіла, звільняючи нас від будь-яких хвороб та смертельних недугів.
Це життя Воскресіння є частиною нашого спадку у славі, і ми беремось за нього не лише для себе, а й для всіх, з ким ми зустрічаємось по Твоїй милості і благодаті. Амінь. Я, брат Ларі, нагадую вам, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.